У четвер в Богданограді відбулася знакова зустріч міністра оборони Фалконії та міністра безпеки та порядку Рунь-Вейцорії. Переговори тривали понад 2 години та пройшли у теплій і конструктивній атмосфері. За підсумками зустрічі сторони підписали спільний протокол про поглиблення співпраці у рамках вейцорсько-фалконського простору, зокрема у сфері безпеки та оборони. Головним результатом домовленостей стало рішення провести спільні військові навчання, які заплановані на 11 жовтня цього року. Навчання мають відбутися на полігонах поблизу Богданограда, Бориград і Ліверпуля та залучатимуть підрозділи обох країн, сухопутні війська, авіацію та частини територіальної оборони. Міністр оборони Фалконії В'ячеслав Шаржич у свою чергу підкреслив, що такі навчання стануть регулярними та допоможуть створити справжню єдину систему безпеки у межах простору.
Це важливий крок для посилення взаємодії та гарантії безпеки наших громадян.
Аналітики вважають, що ці спільні маневри стануть тестом на готовність вейцорсько-фалконських сил до оперативного реагування на загрози та символом поглиблення інтеграції між двома державами.